Всім доброго дня. Зі слів людей, яких дещо відносно кажуть, у селі відразу все знають, все чують, який був мотив людей, сусідів, що вони хотіли вчора зробити, перетягнувши до себе козу. Можливо, у зв'язку з тим, що падають дощі, людина це і не має врожаю, або спеціально хотіла, перешкоджає утриманню тварин. І хотіла зробити таку провокацію, що якоби коза перелізла на її бік і завдала їй збитку, там з'ївши, не знаю, що в неї там на городі є. Ви бачите, пальок сіткою відсунутий. Шифер, бачите, шифер відсунула, коза перейшла. І все, пальок мій відірвали. І хотіла зробити те, що коза дала якийсь збиток на городі, напевно, що з тим мотивом, щоб я повернув би якісь її кошти, або просто мати мотив написати якесь кудись звернення по поводу даної нашої міні-ферми. Ну, заважає людині. Заважає людині з якихось певних причин. Це вже говорилося, ви знаєте, навіть ще як того року влітку я це все будував. Робили ці голубятні, вона все приходила така дуже хороша, здавалося. А що ти це робиш? А що тут має бути? І кожного дня вона мене з цими питаннями діставала. І що має бути, і що ще має бути, і що ще має бути, і так далі, і так далі. Завжди їй цікавило, що тут має бути. Вона не могла собі уявити, що тут може бути якісь тварини, щось може утримувати, тому що воно все мало пропасти. Мала хата завалитись, стайня також. Так що не так сталося, як гадалося. Вона думала, що то хтось дасть, як то кажуть, опустить руки і не буде нічого робити. Але, ну, бачите, відповідно, будемо бачити, який буде взагалі подальший результат, що буде відбуватися. Не хочу я так от від цієї теми відходити, тому що воно пропадати, це подвір'я, не буде. Чому воно має пропадати через якихось людей, яким щось не подобається? Нічого тут немає забороненого.
Якщо є, значить, якщо побачить якісь порушення, значить ми його усунемо. Ну, на мою думку, нічого немає. Всі люди тримають свиней, свиней немає 100, 50, 200. Є 4 свинки. На даний момент залишиться з них 3. Хочу їм подякувати, тому що вже кози ми, одну козочку вже ми підрізали. Нехороша ця справа. Чесно, нема що там різати, але і виходу немає. Виходу немає, тому що, в принципі, то можна до чого-небудь прикопатися, можна зробити любу провокацію. Поставимо камери, поки що нічого. Будемо переїжджати на нашу міні-ферму, там, де у нас на ділянці. Там будемо робити стайню тимчасово, будемо там утримувати тварин. Кози відкупляться. Нічого. Поки що, перше, треба зробити там місце, тому що зараз там нема куди їх перевозити. Тут їх утримувати не хочу, тому що вже невідомо, що людина хоче. Я не хочу якісь вияснень зараз, лишніх писанин, лишніх пояснень. Мені то не потрібно. Краще я поки що полегенько це все ліквідую, окрім свиней. Курей там вже лишилося маличку, мало вже що їх там є. Свинки хай лишаються, ніхто їх чіпати не буде. Поки що козочок маленьких ми касуємо, велику залишимо. Може комусь, до речі, хто хоче з підписників. Якщо бажають, є таке бажання в межах Івано-Франківської області, звертайтеся, пишіть коментарі, можу вам подарити. Щоб так, щоб хороші руки, щоб на утримання. Хто хоче, собі звертайтеся. Зробимо вам такий подарунок підписникам. Так що будемо бачити. Кожного ранку приходжу, коли по можливості там є людина, сусід, один з сусідів, який приходить і тут годує, зранку відкриває це все. Так що він обходить вздовж паркана, дивиться, чи немає ніяких пошкоджень. Ну і я також стараюсь, коли приїжджаю я, також дивитися, щоб не було якихось нюансів, якихось моментів. Так що стежте, дивіться про всі надалі ситуації, які будуть відбуватися, все буду висвітлювати. Марічка все вам покаже. Так що всім дякую, до побачення.